Ми сьогодні працюємо в техніці ізонитка. Цими нитками можна створювати картину. Ми робимо риби. Я робила рибу, брала з картона рибку, потім нам розрізали і ми намотували нитки різнокольорові. Мені сподобалось найбільше їх замотувати. Мені найбільше сподобалось, що я намотувала. Ми розмальовуємо фломастерами плавники, хвіст і очі. А ця техніка для мене нова, я робила вперше.
Сьогодні я робила рибку. Я брала клубочки і її мотала. І будемо ще малювати очки, плавники і ротик. Мені дуже було цікаво, як ми намотували. І більше, що ми намотували, малювати. Бо я люблю дуже малювати. Ще треба було так мотати, щоб не запутувалась нитка. Коли почала виходити, стало дуже цікаво. Я обрала кольори зелений, червоний, малиновий і рожевий. І ще я вибрала просто рожевий. І фіолетовий. Ця техніка називається ізонитка. Раніше я таку не чула. Це дуже цікаво. Ще набиваю шляхи, можна нитками робити картину.
Я робив рибку. Я мотав її нитками. Кольорові брав нитки. Мені це найбільше сподобалось. Раніше я так не робив. Нитка трохи путалась, а коли її натягнути, то вона не буде путатись. І виходить дуже цікаво. Можна все різні робити картинки. Нам сказали, що можна великі робити картини на стіні. Для чого набивають шляхи, а потім нитками навіть портрети роблять. Це цікаво побачити.
Я мотала рибку з картона на рибу. Я вибирала колір, який я хочу, і мотала на рибу. Потім в мене вийшла така гарна рибка, тому що я старалась так і зробити. Мені найбільш сподобалось робити плавнички. Це мені найбільш сподобалось, тому що я так мені захотілось, тому що я так можу різати ножницями. Найскладніше мотати нитки було, тому що це важко і складно, тому що я можу порвати плавнички на рибках. А ще нитка плутається. Різати ножничками. Це мені сподобалось.
Бере ліпку, мотає нитками. Спочатку заплютуєш, а потім мені сподобаєш. І хочеться щось красиво. І це було цікаво. Я обляю різні кольори. Рожеві і обляю свої улюблені. Я покушаю піду додому. Дякую лялі, можна робити різні картинки. Сікельки. Сікельки. Я таку люблю моя. Липку. Я її мотала. Ми взяли картон, вирізали форму риби. Потім на неї мотали нитками. То малювали плавники і хвіст. Малювати найбільше сподобалось, тому що всі діти люблять малювати. Я також. І цікаво було мотати нитки, бо тому що це було незвично.